Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Ось і підходить до завершення 2024 рік, і це буде щорічне відео про рейтинг героїв місяця, які вийшли цього року. Але перед початком переліку ще трішки підсумую, що відбувалося в грі за цей рік. Отож, за цей рік чого тільки не було. Додали більше перегляду реклами і різні види нагород за це. Тепер, подивившись рекламу, можна отримати більше самоцвітів і інших ресурсів. Ну і додали миттєвий перегляд, але, звісно ж, його потрібно купити. Додали нові режими війн, це без відхилу, з подвійним ударом та з божевіллям, які трішки збадьорили багатьох гравців, особливо подвійний удар і божевілля. Адже тут і камінь вирішував хід битви, це як і на решті режимів, а ще везіння, чи спрацює подвійний удар в противника чи в тебе, і так само божевілля. А ще з'явився новий режим ПВП з можливістю забрати скриню з нагородами за 50 перемог. Ще обновилася подія повернення в святилище, і туди додали нових горгульїв з м'якою шкірою. А після того, як на попередній Чорній п'ятниці презентували двох ельфів, стартувала подія «Астральні ельфи», і їх з'явилося багато в грі з хорошими і цікавими вміннями. З'явилися секретні герої з новим типом вміння божевіллям, яке змушує використовувати вміння героя проти своєї команди. До виклику сонцестояння додали нових героїв-слизняків, які перейшли потім до змагання стихій. Влітку з'явився виклик врожаю, де назбирувалися шанси прикликати більше героїв. Це теж новинка, і такого раніше не було в грі. Ну і ще з цікавого для нас це додали купівлю костюма на старого героя, який є в наявності, тож лише за 300 самоцвітів можна зробити апгрейд героя. А ще додали скрині скарбів, які складнуваті в проходженні, але можна забрати хороші нагороди. А і ледве не забула за такий великий апгрейд, як територія дракона. Комусь він подобається, а комусь ні, але це оновлення великого масштабу і варто було його згадати. Я не за все сказала, не за всі події і зміни, що були протягом 2024 року, бо це було б надто довго, всього було дуже багато. А тепер давайте перейдемо до наших героїв місяця. Я спробувала скласти свій рейтинг по них, а ви можете написати свій рейтинг в коментарях. Нагадаю, що такого типу рейтинги є суб'єктивною оцінкою, адже всі герої є з різними вміннями, набором мани і можуть бути актуальними в різних ситуаціях. Тож місцями було не просто визначити, чиє вміння буде кориснішим, ну а місцями навпаки все було зрозуміло. Отож, перше місце я хочу віддати Орис. Я думаю, це було очевидно, адже і в огляді я її хвалила, та й від власників цього гема були схвальні відгуки. На жаль, мені не вдалося її зловити, я тільки на беті трішки нею пограла. Найвищий рівень захисту серед всіх гем цього року і життя високий рівень. Але основне це її вміння – over the heal зразу і ще тікаючий на 4 ходи. Також атаку вона ще дає, поки є over the heal. Ще є резіст до недугів від хілу через пасивку, і ще пасивкою може збільшити собі відхил на 100, коли ворог ультує. У неї все збалансовано, це чудовий герой як на напад, так і на захист, і я думаю, вона заслуговує на звання найкращого гема 2024 року. На друге місце я обирала між двома кандидатами, в яких є схоже вміння, яке буде дуже корисне в грі в цілому. І саме через це вміння герої варті уваги. Це блокування бафів противника. І в нас є два схожі герої – Мене та Авіана. Відмінність в тому, що Авіана просто не дає поставити баф ворогам, а Мене дає ще й покарання. Тож я все ж вибрала Мене, хоч і вона трішки менше прямої шкоди наносить. Але в неї вищі стати, бо вона новіша, вона трошки пізніше вийшла від Авіани. Ще дає покарання за потенційний баф, і шкода від обмороження ще вішається противнику. Але, звісно, основне це неможливість противника поставити баф собі. Це дуже виручатиме ще довший час в грі, адже це чудово, коли ворог не поставить собі таунт, чи Даркфізер свої бафи, чи хто-небудь інший. Героїв з бафами повно. Ну а на третє місце з тих самих причин я поставила Авіану. Тож тут надовго зупинятися не буду, я вже пояснила логіку свого рішення, це через вміння блокувати бафи. На четверте місце я поставила Бо Іранта. Він швидкий герой-шотер і шкода від 400% до 600% може бути, залежно від прислужників в команді. Так, є, наприклад, Гладіус з вищим рівнем шкоди зразу теж по цілі. Але, як на мене, зараз шотером далеко не заїдеш, адже він б'є по одній цілі і потрібно ще щось. Ще чимось в героя є прислужник, який додасть йому трішки живучості і якого, до речі, не можна знищити вмінням. В нього резіст. Звісно, хотілося б, щоб прислужник хоча б наполовину був таким, як мега-прислужники гоблінів, маю на увазі атаку, ну але ще дає атаку героєві 50%, поки він є. Ну і ману отримає через пасивку, коли прикликаються прислужники союзникам. Тож, наприклад, з зимовими героями добре співпрацює. На п'яте місце поставила Зідана, дуже швидкий набір, пасивка з додаванням атаки за живих героїв, така як в Сінізії, що збільшить його рівень шкоди. А ще непоганим є його вміння з крадіжкою бафа, жаль лише, що не всі бафи з цілі вкрадуться, а тільки останній.
Тож це корисне вміння, хоч і трішки недопрацьоване, але, мабуть, через дуже швидкий набір так. Далі на шосте місце я думала, кого ж поставити, адже є герої, які дають відхил, і це потрібно, а є швидкі шотери. А якому вмінню краще надати перевагу – питання. Тож я вирішила шосте місце віддати Аношці, яка помимо відхилу ще краде бафи з цілі. Саме це її вміння вважаю дуже корисним, бо можна таунт, наприклад, вкрасти чи інший баф, і ще й вона похиляє всіх союзників. Хоч і герой в загальному трішки недопрацьований, бо якби це був івентовий герой, то крадіжка була б з всіх ворогів, а не з цілі, вищий рівень відхилу і засинання не тільки одній цілі. Але це ГМ, тож виходимо з того, що є, бо всі ГМ недопрацьовані, порівняно з новими івентовими. Далі сьоме місце, і вибачте, друзі, кому більше подобаються шотери, але я хочу надати перевагу Faeona, яка в нас лікар. Так, вона повільна, але отримує ману за бафи через пасивку, і ще вмінням збільшується генерація мани. Має високі захисні стати серед гем по броні і життю, життя найвищий рівень серед них 1709, а також їй не можна скоротити ману. Тож, як герой підтримки, може допомагати команді, і мені дуже не подобається повільний набір, хотілося б середній на таке вміння, але це і сьоме місце відповідно. Але герой лікує всіх союзників, тож таке вміння завжди згодиться, бо в гем може бути, що й не всіх часом лікують вони, тож тут і за це дякую. Ну і відхил завжди потрібен, тож хоч і герой повільний, але я надала перевагу їй. На восьме місце поставила Заргу, яка в нас є швидким шотером. Тобто одній цілі наносить шкоду, і це лише 435%. Але ще є шанс 50% накласти цілі кровотечу, яка на прокачці становить плюс-мінус 1200 шкоди, залежно як був прокачаний герой, в мене її нема, тому підглядала в інших. Це класний рівень і може винести не надто нового героя. Але це шанс. А ще якщо врахувати резісти від пасивок, захист від недугів, під альфа герой може бути, або взагалі це мульт, то це лише 435% шкоди. І мітка на збільшення шкоди теж може не поставитися. Якщо ж з Заргою брати ще когось, хто дає кровотечу, то під цією міткою ціль можна винести. Але знову ж таки, стільки зусиль лише на одну ціль, а ще потрібно вижити, адже захисту і життя в неї мало. Захисту найнижчий рівень з всіх гем 826, а життя майже найнижчий – це 1534. Навіть в дуже швидкого Зідана більше. Ну а за Заргою на дев'яте місце поставила Гладіуса. Вони схожі, обидва швидкі шотери і обоє ставлять мітку на збільшення шкоди, тільки умови різні. В Гладіуса пряма шкода вища, ніж в Зарги, це 500% цілі. Але чого я поставила його вище, бо в неї атака більша 1030, а в нього 929. Це вже збільшує рівень, А також, хоч це і шанс, але може поставити кровотечу цілі зарга, і це вже краще. Ще Гладіус своїм вмінням ніколи не промахується, це добре, але це допоможе лише в такій ситуації. Ну і мітку ставить, що коли відмічена ціль ухиляється, то збільшується стек на підвищення шкоди. Тобто тут теж непогано, але це мають бути певні умови. На 10-му місці в мене вийшла Сіні. Вона середній масовик 250%, що не надто багато, а ще заряджає камінь атакою в атаці, а мінусом до атаки в захисті. Я думаю, ви знаєте, як це працює, може хтось має її, або знайомі з йотом чотирьохзірковим, до прикладу. Також мене дивує її пасивка. Це коли їй знизять ману, вона отримує 30% атаки на 3 ходи. Дуже дякую за це, буду шукати далі камінь для ульти. Зато є 30% атаки. Це максимально по-жлобськи виглядає така пасивка. Я про те, що тут було б доречно дати атаку за спробу скорочення, а не за факт. Якби було так, то вже цікавіше і можна було б її вище поставити, ну і пряму шкоду хотілося б вищу для неї. Потроху підбираємося до завершення і на черзі 11 місце і гем Зоран. Повільний масовик, який наносить 300%. Це не надто багато на такий набір. Ще пасивка може давати 5% мани, коли герой отримує недуг. Погодьтеся, це не надто приємно отримувати недуги, але й таке буває, противник може це наносити. Також він очищає недуги і дає атаку всім союзникам 20% і до 60% за очищені недуги. Це герой на швидкісні режими, а також ним можна проходити івенти. Я навіть була подумала, чи не поміняти їх з Сіні місцями, але вона середня. Напишіть, як ви думаєте. І на останнє 12 місце я поставила сера Казміра. Чому так? Перше, це те, що він дає підтримку собі і ближнім, тобто не всім союзникам. Це очистка недугів і віддача недугів назад. А друге – це повільний набір. І якщо повільний набір не завжди може бути критерієм, адже якщо класне і збалансоване вміння, то герой вирулить, просто подивіться на дуже повільну Бернадету, це вогонь. Плюс Казмір пасивкою ще за відхил ману отримуватиме. А от робота лише по трьох дуже знижує його рейтинг, ще вкупі з таким набором. Ще герой має шанс 50% нанести 600% шкоди цілі. От це непогано, але поки це все розкастується і плюс задиспелити це можна, якби ще заборона хоча б була на диспел. Тож, як на мене, не дотягує герой і його, як і Зорана, хіба на швидкісні режими можна використати. Отож, друзі, таким вийшов рейтинг по гемах на 2024 рік. Я намагалася аргументувати, чому я саме так поставила героїв. Перше і останнє місце мені якось зразу було зрозуміло, кого поставлю, а всередині довелося трішки пороздумувати, кому віддати вищий пріоритет. Також цього року не надала великої переваги шотерам, адже мені здається, що в сучасних реаліях замало таку шкоду по цілі наносити, як вони це роблять. Потрібно ще щось, тому більшу перевагу віддала оверзахілу, просто відхілу, блокаторам бафів, крадіжкам бафів. Звісно, це все в бульбашці героїв місяця, адже це про них відео. Якщо в загальному про гем, то їх вже давно не роблять хорошими героями, це щось таке, аби було. Ну, цього року Хлорис хороша хіба вийшла. Звісно, цьогорічні геми кращі за багатьох старіших гемів та й навіть деяких івентових старих героїв, які можуть бути в наявності. І якщо нема ким кращим замінити, то можна використати їх. Але з новими івентовими героями, які виходять, це не в порівняння. Пишіть, кого маєте, або як би ви розставили пріоритет по гемах 24-го року. Я виловила лише Авіану, в мене все стабільно, один гем в рік. Прокачала й використовую. Також вітаю вас з прийдешнім новим роком, дякую, що були зі мною весь цей рік, писали коментарі, ставили вподобайки. Ще величезна подяка спонсорам каналу та всім, хто підтримав канал фінансово в цьому році. Ви просто найкращі і я ціную вашу підтримку. Також дякую всім, хто нас захищає, нашим воїнам, не забуваймо їм допомагати і пам'ятаймо всіх, хто, на жаль, загинув. Дуже хочеться основне, щоб настав мир, чого всім бажаю в новому році. І щоб ваші мрії здійснилися. Отож, бережіть себе і своїх близьких, і почуємося та зустрінемося в новому році.